Уряд Японії та компанія TEPCO, оператор атомної станції «Фукусіма-1», недооцінили небезпеку виробництва атомної енергії. Це призвело до аварії на АЕС 11 березня 2011 року. Такі висновки містяться у звіті спеціальної комісії, призначеної урядом для розслідування ситуації на Фукусімі. В понеділок його передали прем'єр-міністру Японії.
これは総括と提言。
そして一旦事故が起きた場合には、極めて厳しい事態の中 で的確 かつ強くともいえる判断 を 下せるか。
Коли стається лихо, виникає необхідність ухвалювати рішення у складних та екстремальних умовах. Якщо керівництво до цього не готове, то я не вірю, що воно може управляти атомними електростанціями.
これらの覚悟が ないものは原発を動か す 資 格がないと言 え るかと思います。
І якщо так розмірковувати, то виникають сумніви, чи були взагалі підготовлені відповідальні за це люди до такої аварії, каже член комісії Тошіо Танако.
そういう意味で、当然の こ うした 関係者に 本当の意味の覚 悟が疑問に思うところであります。
Звіт складається із 450 сторінок. Він ґрунтується на свідченнях, що їх дали 772 людини, причетні до роботи атомної станції «Фукусіма-1» та ліквідації наслідків катастрофи. У визначенні причин трагедії експертна група, до складу якої входили інженери, науковці, юристи, не обмежується лише фактом недооцінювання небезпеки на АЕС. Фахівці вказують серед іншого на серйозні недоліки в роботі вищого керівництва під час ліквідації наслідків трагедії, а також на недостатню підготовку персоналу станції. Звіт наголошує на необґрунтованому втручанні в ситуацію прем'єр-міністра Наото Кана. Це спричинило непорозуміння, стало на заваді ухваленню важливих рішень, призвело до хибних висновків, зазначається в документі. Експерти звинувачують компанію «TEPCO» у гальмуванні процесу визначення причин аварії. Критичні зауваження на цьому не вичерпуються. Міністерство охорони здоров'я Японії щойно розпочало розслідування повідомлень в пресі. За інформацією деяких видань, працівників АЕС «Фукусіма-1» змушували приховувати точні дані щодо доз, отриманих ними під час роботи в місцевостях з високим рівнем радіації. Чи може Японія обійтися без атомної енергії? 2010-го країна залежала від неї на 27%. До 2017 року планувала збільшити цю залежність, довести її до 40% загальних енергетичних потреб. Одразу після трагедії на Фукусімі уряд країни припинив роботу усіх реакторів для перевірки. Нещодавно було поновлено експлуатацію двох з них. Це, вочевидь, свідчить про відсутність намірів японської влади відмовитись від атомної енергії. Рішення щодо її розвитку було ухвалено після нафтової кризи 73-го року і мало на меті посилення енергонезалежності країни. Згідно з даними останніх соцопитувань, 80% японців виступають проти використання атомної енергії.